Коли терміново потрібно приготувати торт, то я одразу печу 12 ложок. Це безпрограшний варіант і вийде навіть у дитини. В миску я відправляю 3 яйця. Туди всипаю 12 столових ложок цукру, я беру без гірки. Далі додаю олію, вона обов'язково має бути рафінована, також 12 столових ложок. Це все перемішую і далі відміряю 12 столових ложок молока. Це все ще раз гарненько перемішую і далі дивіться, якщо будете пекти не шоколадний 12 ложок, то беріть 12 ложок борошна. Якщо шоколадний, то 10 ложок борошна, 2 ложки какао і обов'язково розпушувач. Це все просію і гарненько перемішую. Я ще додаю ромовий такий екстракт, можна замінити просто на ваніль. Перемішую це все і ось таке має бути тісто, як на відео. Як бачите, воно дуже густим не буде. Далі форму застилаю пергаментом, виливаю наше тісто і ставлю його вже в розігріту духовку до 170 градусів на 40-45 хвилин. Потім охолоджую і змащую кремом. Зазвичай це у мене згущенка з маслом. Так що готуйте і смачного вам!